Панове, вітаю всіх на Білоцерківському авторинку. В мене, як завжди, чергова пропозиція. І сьогодні хочу показати вам чудовий, стильний, надійний автомобіль на кожен день. І це у нас Mazda три. Наше авто дві тисячі вісімнадцятого року випуску має звичайний два і п'ять бензиновий рядний двигун та звичайну автоматичну коробку передач. Авто з дев'яноста тисяч рідного пробігу, купувалося в Америці з аукціона, по Україні немає пробігу. Авто було з незначними ушко-, ушкодженнями задньої частини, попередку вся ціленька. Авто має дуже класну комплектацію і зараз я вам її покажу. Авто має чудовий зовнішній вигляд, адаптивне лед освітлення. Авто чорного кольору на оригінальних графітових вісімнадцяти дисках. Авто має задню, е, камеру, е, сліпі зони, передній радар. Круто все виглядає. У нас тут три косметичні підкраси, два задні крила та ляда. Автівочка в дуже гарному зовнішньому та технічному стані. Давайте зараз заглянемо її в салон. Наше авто на безключовому. Має класний дизайн салону, шкіряні сидіння, повний електропакет, регулювання та складання зеркал, вибір режимів руху, автосвітло, автодощ, мультируль, регулювання передніх сидінь за допомогою електропривода. Авто дійсно круто виглядає. Класний салончик, все гарно збереглося. Давайте заведемо її. У нас авто на кнопочці старт-стоп. Авто мурчить, рівненько працює. Ціленький моніторчик, все класно працює. Підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, керування мультимедією, класний звук. У нас уже тут Bose. Рівненький салончик, нічого ніде не порвано, не зачухано. Класно виглядає. Незважаючи на невеликі габарити авто зовні, всередині має дуже багато корисного місця. Удобний підлокотник з підстаканниками, можна відчувати себе дуже навіть комфортно. Просторий багажник, багато корисного місця. <clears throat> Авто укомплектовано всім необхідним. Запаска, домкрат та ключі.
Панове, а я запрошую бажаючих на тест-драйв даного автомобіля до нас на авторинок. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також у нас ви можете не тільки придбати авто, а й продати власний автомобіль за розумні гроші. Також дане авто можна придбати в лізинг або кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і все особисто дізнаєтесь.